Раді вітати на телеканалі Лтава. До вашої уваги черговий випуск Кременчуцьких новин. А мова сьогодні піде про таке. Сумна історія двох вимушених переселенців із Дебальцевого. Ще більше подробиць від побитої сестри активіста Леоніда Харченка. Та як пережити п'ятницю 13-го – поради від кременчужан. Залишайтеся з нами, буде цікаво. Сьогодні до Кременчука прибули ще двоє вимушених переселенця із Дебальцевого. Виїхати із буремного сходу людей змусили обстріли терористів та жахливі умови проживання у підвалах. На вокзалі біженців зустрічали родичі та журналісти Кременчуцьких новин.
Подружжя з Дебальцевого зустрічає родичка Раїса Іванівна, яка також приїхала зі Сходу і вже півроку мешкає у своєї доньки.
Привет, моя тихо, рада. Слава Богу. Ой, доехали.
Как доехали?
Ой, доехали. Доехали хорошо. Потому что тихо, конечно, с такого ада вырвались, что не дай бог, конечно.
В перерві між обстрілами та вибухами Олена Іванівна та Олександр Миколайович встигли зібрати всього пару сумок. Взяли з собою тільки найнеобхідніші речі. Кажуть, бойові дії розгорнулися настільки, що чекати перемир'я вже не було сили.
Сидели мы в погребе, без воды. 19 января на крещение нас разбомбило градами. Рядом сгорел дом. Нас Бог как-то уберег от этого всего. Вот. С 19-го очень обострилась эта обстановка военная. Не стало ни света, ничего. Закрылись все магазины, кушать абсолютно ничего нет. А картошечку босенькую сварили, без ничего скушали, все. Хлебушек как смогли, там что-то такое сварганили. Ну, просто уже сил не было там уже больше находиться.
Немолоді чоловік і жінка розповідають, вони і досі не можуть відійти від шоку. Їх рідне місто Дебальцеве перетворилося у справжнісіньке пекло.
Страшно, идешь по улице, через дом разбитые эти дома, в воронках вся улица, воронки разного калибра, снаряды торчат эти, вывернутые глыбы асфальта этого, булыжники эти, шлакоблок валяется по всему это, строительные материалы, этот мусор строительный по всему, по всей улице. Люди страдают, дети страдают. На соседней улице мальчик погиб с папой, маме ногу оторвало, девочка тоже пострадала, обгорела в огне.
С другой стороны, на улицу вообще мужчину убило, его вообще не могли собрать по частям, дом снесло. В общем, это такие страсти, это такой шок, его невозможно пережить.
Та все-таки надію подружжя не втрачає. Сподіваються, що вже незабаром настане мир і вони зможуть повернутися до рідної домівки.
Мы надеемся, надеемся, что здесь долго не задержимся, надеемся, что вернемся. Может, вот эти ж переговоры что-то дадут, конечно. Надежда есть, хочется вернуться в родной дом, в родной город, к знакомым, друзьям. А как получится, конечно, поживем, увидим.
Зважаючи на події на сході країни, роботи для спеціалістів з соцзахисту стало набагато більше. Адже в числі найуразливіших верств населення опинилися вимушені переселенці та родини учасників АТО. Голова Автозаводської райради Валентин Шафорост перевірив, як управління праці та соцзахисту обслуговує населення району.
Малозабезпечені сім'ї та діти, пенсіонери та інваліди, чорнобильці, учасники АТО та біженці – найбільш нужденні, на яких спрямована соціальна політика Автозаводського району.
91% бюджету, цьогорічного бюджету 2015 року, він спрямований саме на соціальний захист малозахищених верств населення. Це дійсно головний напрямок роботи нашого виконкому. В цілому я задоволений роботою управління.
Минулого року до управління праці та соцзахисту звернулось 55 тисяч громадян. Це майже четверта частина від усього населення Кременчука.
Багато звертаються за призначенням пільг. От у нас майже 43 тисячі громадян Автозаводського району отримують пільги по 26 законам.
На сьогодні вже 3 учасника бойових дій та 2 інваліди отримали посвідчення за участь в АТО. Їм надаються пільги.
Управління праці займається веденням соціальних паспортів на членів родин загиблих учасників АТО. Визначаємо потребу родини відповідно до переліку перелічених питань, які йдеться в цьому соціальному паспорті, а також додаткові якісь нужденні питання.
На отримання допомоги для такої пільгової категорії надійшло ще 50 заяв.
9 із них – це загиблі військовослужбовці, 18 – це військовослужбовці, які отримали поранення або захворювання під час проходження служби в АТО. Ну, 4 сім'ї, просто сім'ї, в яких є дітки, і військовослужбовці знаходяться в даний час в АТО.
В даний час вимушених переселенців в Автозаводському районі зареєстровано понад 2 тисячі. Втричі збільшилась і потреба у призначенні субсидій.
За минулий рік звернення за призначенням субсидій збільшилося в 3 рази. І призначили ми субсидії 15 тисяч громадянам.
Голова Автозаводської райради поцікавився тим, скільки людей доводиться обслуговувати за день.
За день яка кількість людей проходить? Я так розумію, це відділ ветеранів війни.
Кожен спеціаліст приймає до 10 осіб.
Спілкувався Валентин Шафорост із візитерами.
Скажіть, будь ласка, з яким питанням ви прийшли?
У мене зятя офіцера призвали в АТО. Мене пригласили в воєнний комісаріат.
Щоб я взяла довідку на пільги по оплаті комунальних платежів, там дитячий садок, школи.
А ось Лідія Васильівна зібрала всі документи за пораненого в АТО онука, поки він лікується.
Будемо сьогодні встановлювати статус інваліда війни, який буде надавати пільги.
Мы за один день оформили все, все сдали. Так что нам начисление уже будет с апреля месяца. Пришла поблагодарить, большое спасибо.
Практично всі відвідувачі управління задоволені якістю обслуговування.
Задоволена. Якість послуг хороша.
Мені дуже подобається, що вони такі от хороші дівчатки. Я чую, і та вона так жінки все розказує, так доступно, все.
С этой службы я ходил, это самое, ну, нормальное настроение.
Все хорошо, тут обслуживает.
Ви задоволені?
Да, я задоволена полностью.
Мені сподобалось дуже оперативно, дуже чемні.
Люди свідчать, отримувати послуги саме тут, в управлінні, а не в центрі міста, зручно.
Звично, очень удобное место. Мне нравится, вот когда вот как раз, когда были там где-то на задворках, там на Первомайсках, <laughs> там было неудобно. А вот как раз таки вот это как раз и центр города может, и молодежный, и очень удобно.
Я тут на Киевской живу, мне очень хорошо. Я очень всем благодарна. Спасибо большое.
С молодежью сюда ближе мне, конечно.
Я проживаю по Олега Кошевого, но мне сюда удобно приходить, конечно.
Втім, дехто і тут буває незадоволеним, але не послугами, а, як правило, відміною пільг державою, як то чорнобильцям.
Когда их убирают льготы.
Люди расстроены за те, що сняли з них чорнобильську цю виплату. Але закон є закон.
А подекуди соціальним працівникам й просто не вистачає рук.
Державні соціальні працівники, от на них саме такий великий тягар відповідальності. З Лідією Миколаївною будемо думати, так, можливо, необхідно ще одну одиницю додати.
Загалом же спеціалістам управління доводиться обслуговувати по 200-300 громадян на день. Ось такі, начебто сухі цифри, за якими стоять зворушливі долі мешканців Автозаводського району Кременчука.
Кременчуцькі новини продовжують відслідковувати перебіг розслідування справи про побиття Леонідом Харченком своєї сестри. Нагадаємо, інцидент трапився 13 січня. Активіст місцевого Майдану побив свою сестру Ольгу. Минулого тижня в нашому ефірі потерпіла розповіла, як рідний брат знущався із неї. Інформацію підтвердили і на щотижневому брифінгу у міліції. Втім, як стверджує Ольга Миколаївна, далі розмов справа не йде. Від часу відкриття провадження її жодного разу не викликали до міліції. Сам же фігурант справи Леонід Харченко не тільки поспішив добровольцем піти у АТО, а ще й через дружні до нього ЗМІ заперечив родинні зв'язки із потерпілою. Тож ми знову поспілкувалися із Ольгою Миколаївною. Далі без коментарів.
Він мені дзвонив і каже, нема в мене тепер ні сестри, і в моїх братів так же само нема сестри, і в матері нема дочки. Я рідна йому сестра, все купляється.
Мені просто смішно, звісно. Дуже смішно. Як це так? Побить? Так. І ніхто нічого не знаю. Нічого міліція, даже я дзвонила участковому, а він каже, приходьте сюди. Так позвони мені, на який час, коли до тебе прийти. Та ніхто даже не рухається. Даже. І следователь позвонила їй, а вона каже, а він в АТО. Ні в якому він не АТО. Він був на перших похоронах, на вторих похоронах. Яке АТО йому? Та він даже в Полтаві був в общежитті. Переночував і все, і його БМВ приїхало і забрало сюди в Кременчуг. Зачем этот обман? І тут же на похоронах на вторих його бачили. Я не знаю. Буду їхати в прокуратуру. А що робити? Другого виходу в мене немає. Грошей в мене немає, щоб купляти. В його гроші є, в Пилипенка є гроші, то вони можуть купити все. Не знаю, що далі буде. Вони купили все.
На заклик громадського руху «I Love Кременчук» захистити право на пам'ять вже відгукнулося чимало кременчужан, зазначає лідер руху Андрій Редькін. Нагадаємо, депутат Оксана Піддубна подала позов до Автозаводського районного суду проти міськради з вимогою демонтувати меморіальну композицію пам'яті Олега Бабаєва.
Я хочу сейчас поблагодарить всех людей, кременчужан, которые откликнулись на нашу просьбу, на наш зов защитить скульптурную композицию народного мэра Кременчуга Олега Бабаева. Мы видим активное обсуждение в соцсетях, видим активную жизненную позицию кременчужан, которые его помнят и у которых он навсегда будет в сердце. Если честно, то в моей голове не вкладывается, как можно топтаться на памяти людей. Гражданка Пиддубна, которая подала абсолютно бредовый позыв в суд, если бы хотя бы однажды пришла на встречу с кременчужанами в день гибели Олега Бабаева, на девятый день или на 40-й, или же на похороны, да хотя бы на открытие той самой скульптурной композиции, посмотрела в глаза, в глаза его матери, отцу, детей, друзей. Таким гражданам нужно просто больше выходить на улицы и общаться с простыми кременчужанами, а не сидеть где-то в своих штабах и разрабатывать предвыборные ходы, которые абсолютно неуместны в данном случае.
Но я думаю, что она увидит кременчужан, которые соберутся возле суда, и вот пускай им в лицо скажет, что она против права кременчужан на память.
Тож завтра на 13 годину всіх небайдужих кременчужан запрошують прийти до Автозаводського райсуду на вулиці Першотравневій та долучитися до мирної акції.
13 февраля состоится заседание суда. Я лично от себя, как инициатор установки скульптурной композиции памяти народного мэра Кременчуга Олега Бабаева, хочу пригласить всех кременчужан, которые имеют право на память, защитить это право возле суда. Приходите на митинг. Для всех хочу отметить, что это будет не митинг протеста, это будет митинг защиты. Мирный митинг защиты нашего права на память.
Сьогодні у Кременчуцькому міськвиконкомі відбулося засідання оргкомітету 13-го відкритого фестивалю мистецтв для дітей та підлітків «Кременчуцьке розмаїття». Традиційно відбірні тури стартуватимуть вже наприкінці лютого, а нагородження переможців фестивалю відбудеться у травні.
Виявити та підтримати обдарованих дітей і підлітків із Кременчука та інших регіонів України, створити умови для подальшого розвитку їхніх творчих здібностей. Таку мету ставлять перед собою організатори. У 13-му відкритому фестивалі мистецтв для дітей та підлітків мають можливість взяти участь, причому абсолютно безкоштовно, учні загальноосвітніх шкіл, професійно-технічних освітніх закладів, вихованці позашкільних навчальних закладів, закладів культури. Проводитиметься фестиваль за відбірними турами-конкурсами: «Чарівна палітра» – конкурс образотворчого мистецтва, «Золоті нотки» – конкурс вокального мистецтва, «Ритми планети» – конкурс хореографії, «Вмію сам» – конкурс декоративно-прикладного мистецтва, конкурс «Мелодії серця», демонстрація володіння музичними інструментами при виконанні різних композицій, «Нащадки Мельпомени» – конкурс театрального мистецтва. Оцінюватимуть конкурсантів за 10-бальною шкалою. Максимальна кількість балів, яку зможе виставити один член журі – 30. До речі, до складу журі планують залучити знаних фахівців-експертів з різних жанрів для підвищення статусу конкурсу та дотримання принципу справедливості при оцінюванні. А для більшої прозорості цього року запровадили ще й публічні листи оцінювання.
Ідучи назустріч побажанням як організаторів, так і учасників фестивалю, ми розробили лист оцінювання учасників, які повинні буде заповнювати журі на кожному турі конкурсі. Тут є критерії оцінки. Оцінка буде складатися з кількох компонентів.
Виводитися загальна оцінка, і ці протоколи і листи оцінювання будуть доступними для тих керівників колективів або виконавців, або учасників фестивалю, які будуть представляти таланти своїх дітей.
Стартує ж фестиваль «Кременчуцьке розмаїття» відбірним туром конкурсом «Золоті нотки» в малій залі Кременчуцького міського палацу культури вже 28 лютого. Тому бажаючим взяти участь варто поквапитися. Заявки прийматимуть до 21 лютого.
У переддень містичного дня п'ятниці 13-го журналісти Кременчуцьких новин вийшли просто на вулиці міста, аби поцікавитися, як кременчужани збираються захищатися від впливу темних сил. Що із цього вийшло, дивіться далі.
Пятница 13 завтра.
Що ви знаєте об этом дні?
Что это не самый счастливый день. Без этого было бы скучноватенько. К примеру, весело наблюдать, как суеверные люди всего боятся.
Ну, что-то такое злое должно произойти. Но я в это не верю просто. Все будет все время хорошо.
Я не верю в такое.
Говорят, что несчастье, но я, честно скажу, тоже не верю.
Я в это не верю. Я считаю, что каждый строит свою судьбу сам. И вот эти все суеверия, от них можно уберечься только единственным способом – делать все запланированное на этот день. С хорошим настроением.
Вера в себя. Ну, то есть, если ты не веришь в вот это все, что там происходит, то есть темные силы, то есть они тебя и не достанут. Если веришь, то они как бы и настигнут тебя.
Не выходить на улицу. Один раз, когда я шел домой, ну, у нас дверь сломалась, и я не мог ее открыть. Нам пришлось через окно, ну, наш сосед залез через окно.
Полнолуние бывает иногда. Беречь себя, аккуратным нужно быть, внимательным.
Радоваться, быть возле любимых, заниматься тем, что любите.
Я бы с дому не выходил.
А не обращать внимания на это, в первую очередь. Все будет хорошо.
Чеснок на шею повесить.
Я не буду ничего одевать. Вот у меня все обыкновенный спокойный день, пятница 13.
Я думаю, надо выгнать с дома, если у вас есть черные кошки, да, можно гадать. Да, и не выходить, не, с дому нельзя выходить, вы что, нет. На работу надо спать.
Запастись добром и ходить и дарить людям тепло и добро.
Будем жить с улыбкой на лице.
Завершимо наш випуск інформацією від синоптиків Полтавського гідрометеоцентру. Тож завтра територією Кременчука погода буде мінливо хмарною. Ніч та перша половина дня буде туманною. На дорогах можлива ожеледиця. Температура повітря вночі становитиме 5-7 градусів морозу, вдень від мінус 1 до 1 із позначкою плюс. Переглядайте усі випуски Кременчуцьких новин у будь-який зручний для вас час на нашому каналі в Ютубі. На цьому завершуємо. Зустрінемося вже завтра о 21:10 на телеканалі Лтава. Безмежної вам віри у себе та всього найкращого. Щасти!